До нас прийшла автоматика для камінних топок з водяним контуром, яку ми будемо встановлювати в нашого клієнта. Давайте оглянемо її характеристики. Автоматика польського виробника TECH, моделька S T триста дев'яносто один. З чого вона складається? З дросельної заслонки різних розмірів сотого, сто двадцять п'ятого або сто п'ятдесятого діаметру. Вона є автоматична, відкривається, закривається. Таким чином ми регулюємо інтенсивність горіння полум'я. Також є кабелі для підключення циркуляційних насосів, на буферну ємність, на систему опалення і на гаряче водопостачання. Також в нас є датчики, датчик димових газів, датчик каміна, буферної ємності верхній і нижній, і бойлера гарячого водопостачання. Також в нас є блок, куди підключаються ті всі датчики, він буде керувати безпосередньо процесом. І також у нас є пульт, який монтується біля каміна, і на ньому можна виставляти любі параметри. Тут ми бачимо, у нас є багато функцій від ручного режиму, від розпалення до налаштування гарячої води і системи опалення. Також можна додатково е, купити Wi-Fi модуль і керувати процесом горіння з телефона. Ось так виглядає програмка, TECH controller. Підключаємо нашу автоматику і з телефона ми можемо керувати процесом горіння. Бачите, що відбувається. Переваги даної моделі: сучасний дисплей. Також є можливість підключення через Wi-Fi модуль до програмки в телефоні. Також є в нас додатковий датчик гарячої води в бойлер і кабель для підключення циркуляційного насосу. Якщо вас зацікавили каміни з водяним контуром з даною автоматикою, звертайтесь, компанія TeploDim.